18 років педагогічного стажу має Наталія Павлюк з Черняхівського району. Вона розпочинала як вихователь дитячого садка, а нині вчителює у Видибурському ліцеї. Своїми напрацюваннями Наталія Павлюк вирішила поділитися з колегами, взявши участь у конкурсі «Вчитель року» у номінації «Українська мова і література».
Зараз дуже важливо показати ось свій професійний рівень. І ось цей конкурс нам дає можливість не тільки показати професійний рівень, а й самому здобути якийсь досвід.
Погоджується з колегою вчитель біології з Житомира Сергій Липовий. Він також став одним із 25 фіналістів обласного етапу.
Участь у конкурсі – це значить показати свою майстерність, що я навчився, побачити, хтось щось вміє.
Як поінформував проректор обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Микола Сюравчик, особливістю цьогорічного конкурсу є не лише вперше представлена номінація вчителів етики, а й нові пріоритети у визначенні переможців професійного змагання освітян.
Серйозну увагу при підведенні підсумків буде приділятися вмінню вчителя користуватись інформаційно-комунікативними технологіями. Сьогодні міністерство робить наголос саме на цьому напрямку освітньої діяльності.
Попереду фіналістів обласного етапу відкриті уроки та захист педагогічних ідей, методичних інновацій. Авторитетне журі оцінить їх фаховий рівень та визначить учасників всеукраїнського етапу конкурсу «Вчитель року 2012».